Так. Яке, що тобі найбільше, Марічка, сподобалось? Ти пройшла по доріжці.
Яка найприємніша частина доріжки? Ось тут. Ось ця, так? Що ти відчуваєш?
Що вона тобі нагадує?
Марія – одна з п'ятнадцяти переселенців, які відвідують Галицький інклюзивно-ресурсний центр. Вона займається в сенсорній кімнаті, яку сьогодні відкрили у цьому закладі. Зараз педагоги одночасно проводять заняття із трьома дітьми, але здебільшого тут індивідуальний підхід, розповідає практична психологиня центру Анна Кузюк.
Відпочиваємо. Слухаємо, як гарно грає музика. Ми дуже довго чекали на обладнання саме цієї кімнати, тому що діти тут можуть порелаксувати, розслабитися, подолати свої негативні емоції, покращити свій емоційний стан. Дітям дуже подобається, вони почувають себе тут у безпеці.
На обліку у Галицькому інклюзивно-ресурсному центрі перебувають сто п'ятдесят п'ять дітей, розповідає директорка закладу Мар'яна Палагнюк. За її словами, для нової сенсорної кімнати придбали оснащення на сто вісімдесят тисяч гривень. Це загалом двадцять п'ять речей, серед них світловий дощ, соляна лампа, бульбашкова колона, дзеркало безкінечність, сенсорна ковдра, яка важить п'ять кілограмів, а ще сухий душ та сухий басейн.
Тут дітки люблять дуже ховатися. Йде стимуляція розвитку і зорова, і тактильна, тому що доторкаються, і є і певний звук, і кольори, бо відчувають себе, що вони наче у веселці побували. Ну і одночасно із сухим басейном.
Гроші на обладнання заклад отримав від ЮНІСЕФ, написавши конкурсний грант в межах проєкту «Мережа радників з інклюзії». Започаткувала цей проєкт громадська спілка «Луганська асоціація організацій осіб з інвалідністю», розповідає її голова Микола Надулічний.
Ми їм трішечки допомагаємо, ми їх менторимо, е, якісь знання надаємо, е, якісь такі от поштовхи е, праці з міжнародними партнерами, якісь нотатки, літературу.
Дуже гарного хлопчика ти намалювала.
Наталія і Микола відвідують заклад від дошкільного віку. За словами директорки центру Мар'яни Палагнюк, вихователі відзначають успіхи дітей у соціалізації та розвитку. Голова Галицької громади Олег Кантор розповідає, що інклюзивно-ресурсний центр у Галичі працює п'ять років. Зараз його відвідують діти із чотирьох громад – Бурштинської, Дубовецької, Галицької та Більшівцівської.
Є в нас договори про співпрацю, є підписані між громадами, де вони своїми від себе також нам сприяють у вирішенні тих чи інших потреб, які потребує наш центр. Ми хочемо ще одне приміщення, яке є поруч, відремонтувати в майбутньому, щоб ще було одне приміщення, щоб, ну скажімо, знаєте, простір – це є велика справа.
Подобається? Обережно. Гарно.
Оксана Василик, Роман Булелик, Суспільне новини, Івано-Франківськ.